Подорожуючи краєм, вивчаючи поліську кухню, не перестаєш дивуватись розмаїттю страв, якими можуть пригостити місцеві господині. Наприклад, із перцю вони вміють приготувати різноманітні салати. Солодкий і соковитий, він може бути основою соусу до макаронів, рису чи м'яса. Також перець можна консервувати як самостійно, так і в поєднанні з іншими овочами – помідорами, огірками, кабачками чи патисонами. Господині села Друхів Березнівського району охоче поділяться рецептом смачної закуски – консервованого перцю, ще й фаршированого капустою з морквою. Я бачу, інгредієнти всі є, які необхідні для цієї страви, так?
Так?
Що найпершим будемо робити?
Найперше почистить перець.
Треба ви- обов'язково виняти, вичистити, правда, цю серединку.
Так, вичистить, вичинить насіння із серединки.
Угу.
Візьмемо
Давайте. Угу.
кілька перчин. Ну, на баночку, я знаю, перчин десять, як, як і перець.
Де? Угу.
Тому що перець може бути маленький, може бути трошки більший.
Так, різне.
Не завжди.
В залежності, ну, сильно великі ми ж не будемо брати, правда ж?
Так. Угу.
В залежності від величини перцю.
Так. Поки чистимо перець, то ставимо зразу і воду, щоб попарити його.
Воду. Угу. Угу.
Щоб він трошки розм'як.
Це ж обов'язково треба.
Так.
Звідки ви таку е, придумали оцю страву? Чи це вже воно, як кажуть, передається у вас від господині до господині, так?
Це вже передається так, один по другому. Один рецепт скуштував, сподобалось, а ще принесли десь, чи десь когось в гості, може, ходили.
Угу. Угу.
Розпробували. І так, так.
Якраз така пора зараз щедра на овочі, фрукти, як кажуть, правда ж?
Почистили наш перець і кидаємо у киплячу воду.
Так. Воду. Водичка вже кипить.
Так, водичка вже наша кипить.
Угу. І?
На кілька хвилин, щоб він трошки попарився.
І щоб там, можливо, якась гіркота, є, правда, гірчинка, щоб вона відійшла, правда ж?
Так, що там є, де щоб трошки відійшло. Навіть воду можна трошки підсолити, щоб така була до смаку.
Так. Угу. То поки перець там буде варити, паритися.
Поки попариться, то ми повинні підготувати інші інгредієнти. Баночки, щоб у нас були заготовлені, часничок, тому що на кожну баночку треба буде кинути по кілька зубочків часничку, капусту для начинки із морквинкою.
Угу. Морквинкою. То що, то, можливо, я буду тоді чесник та
Так, ви будете чистити часничок, а я пошаткую капусту.
капусту, так?
На шатківничку таку невеличку дуже добре, вона гарненько ріжеться.
Камеру. Угу. А скільки капустини треба, Ольга Іванівна?
Десь одненьку капустину.
Одненьку капустину таку невеличку, так?
Хватає, так, на кілька, так.
А моркви скільки тоді?
Одна-дві морквини.
Так.
Скільки там уже лишиться.
Ой, я, мабуть, вже забагато чеснику.
Нічого.
Ні, чи чеснику багато не буває.
Так. Часнику не буває багато, він до смаку буває сіль. Так, є, є капуста наша.
Угу. Так.
Тепер зразу на е, тертушечку цю шукарейку моркву. Я на таку беру, мені більш подобається.
Угу, тремо. Вона тоненька якраз виходить, так?
Так, так, на таку тертушечку моркву потремо.
Угу.
Одну-дві морквини, це від бажання, хто як любить уже.
Багато і теж не варто давати, правда?
Так, так. Є.
Так. Можливо, вже там перець наш треба подивитись, що там, як там він.
Зараз подивимося, що з нашим перцем. Можна витягати.
А скільки ви перцю брали для цієї страви? Скільки треба?
Ну, я знаю, це від маринад як заваримо, то скільки зальємо вже буде, скільки баночок у нас підготується.
Угу, угу. То побачимо.
То перець скільки наложили, маринад можна повторити. Одну порцію, дві порції, скільки вже у нас баночок буде.
Так. Ну, то десь кілограм.
Тут десь таке кілограмів два-три буде перцю.
Угу. Ну, що ставте, так.
От.
І капуста.
Так, є в нас капуста. Капусту перемішаємо.
А солити, перчити? Чи поки не треба?
Ні, ні, не треба, у нас буде ж маринад.
Ай, перепрошую, точно.
Можемо трошки хіба чуть-чуть таке присолити її. У нас буде маринад, то ми маринадом будемо заливати її.
Угу, угу. Ось воно що. Угу.
Так, зараз поки ще будемо начиняти, то спочатку поставимо будь маринад, щоб він вже варився, щоб нам готовий маринад був.
Так. Щоб... Угу. Для маринаду що з чого треба, які інгредієнти?
Для маринаду потрібно одну літру води.
Вливаємо.
Так. Один стакан цукру,
Угу.
пів стопки олії. Мабуть, я запалю, хай вона гріється, так.
Так, хай гріється, нагрівається, так?
Пів стопки олії, але хай трошки розігріється, а тоді додаємо олії ще, а вже оце двохсотграмовий стакан десь треба такий, щоб був так, то вже в кінці, тому що оце завжди дається трошки пізніше.
Угу. Олії. Угу. Вже наприкінці де нам. Так. Пізніше, щоб він не випарувався, правда ж?
Так, так, так. Добавимо ще дві ложечки е, солі.
Добавляю столових ложки солі.
Так, дві столові ложки солі.
Угу.
Поки розтане наша сіль і цукор, тоді додаємо олію і уксус.
Так, і що, будемо начиняти перчик?
Так. Трошки можна навіть так прим'яти так її через те, що вона така ж тверденька.
Прим'яти трішечки, правда?
А так буде вона краще, буде краще.
Ага, я маю чесничок. Я трошки так навпіл розріжу.
Добре.
Вона сік такий пустить, правда, морква і капуста?
Угу. А ще трошки солі, то взагалі вона пускає краще сік, як для салату.
Угу.
То ми трошки, мабуть, візьмемо, вона буде краще.
Присолимо, правда?
Так. Вона буде краще Примнеться, соку трошки пустить, і потім напаковувати нам буде перчини добре.
Угу.
Так, є.
Так, і показуйте далі, що.
І далі беремо перчинку і напаковуємо.
Угу. Ось так просто.
Так, легко і просто.
О, ось чому весь секрет фаршированих перців.
Легко і просто.
Угу.
І складаємо баночки. Ну, від того, який перець, часом перець великий, у нас попадає маленький, в городі ж росте.
Угу.
Ми не питаємо, який, <laughs> чи маленький, чи великий, а так.
Ну і чи великі, правда? А капусти треба так чи маленько, щоб е, тугенько там було їй, так, в цьому перці, чи ні?
Е, можна, вона все одно потім трошки так підніметься з цієї перчинки, так.
Чи навпаки, щоб під... Ага, то може то я забагато може наклала, чи ні, капуст?
Нічого.
Нічого. Можна ще сюди, ще сюди більше покладу, а туди далі менше покладемо.
Я думаю, що можна і туди, і так. Що треба було взяти?
Перчик. Ось якраз маленький, я думаю, що піде до тієї баночки, чи правда ж?
Так, так.
Ви вже...
Що сортувати будемо, де великі, де маленькі, щоб прогалини у баночці зайняти.
Угу, угу. Угу. Гарний, смачний такий рецепт, правда, виходить?
Так. Пів стопки олії нам треба.
Пів... Угу.
Так. нуль п'ять стопки. Є. Зараз зразу підготуємо ще і уксус.
Так. І оцет приготував.
Так.
Скільки оцет?
двохсотграмовий, ну то цей так три. Десь неповний стакан буде. Отакий, я думаю.
Угу. І вливаємо оцет.
Так. І воно собі вже закипить.
Начиняємо останні вже ми перчини, так, і будемо викладати в банки.
Так.
Ось я думаю, що якраз сюди йому місце, цьому перчику.
Так.
І будемо відправляти.
Маринад наш уже
О, маринад, маринад. Забули за маринад.
готовий. Нічого. Наш маринад уже готовий. Зараз ми залємо.
Обережно, бо то гаряче, правда ж?
Так, киплячим маринадом.
Чи маринадом воно проходить таку обробку своєрідну теплову, правда, цей перчик теж з капустою?
Угу. Ми попарили його все, і він ще тридцять хвилин буде варитися.
Так. Закриємо потім, так, і зимою можна буде споживати.
Стерилізувати будемо. Так.
Гостей частувати.
Таке от якраз у нас на один, так, на літр води вистачило на три баночки залить.
Угу, вистачило, правда? На літр води вистачило.
Все.
Так, закриваємо кришками, так?
Так. Накриваємо кришками.
Накриваємо і будемо ставити в каструлю.
Це вже нам не треба. І будемо ставити каструлю, так?
Обов'язково на дно каструлі треба покласти якусь ж...
Треба щось, ще щось, рушник якийсь такий старенький вже чи що.
рушничка якогось, правда ж?
По колишньому, по народі, як робили колись, то робили на дно, ложили сіно або солому.
Угу. Ага.
Але зараз більш сучасних вже таких мовах ложимо якусь таку рушничок, таке, що вже нам десь не, приго...
Рушничка якогось, правда?
не, не потрібно буде в господарстві.
Угу, угу.
От. Не будемо так вже використовувати.
Так, і ставимо ось баночку.
От.
Угу.
Є. Зараз залємо водичкою у цей насос.
Заливаємо теплою, теплою водичкою
Тепленькою водичкою, десь так більшу половину баночок робимо. І включаємо на тридцять хвилин, стерилізуємо.
і потім
Тоді, коли простерилізується, час вийде, ми баночки закатаємо.
закриваємо. Людмила Іванівна, ну що там вже може перчик доставати наш?
Так, вже пройшло тридцять хвилин і достанемо наш перчик
Так. Угу.
і закатаємо.
І наступні баночки таким чином будемо закривати.
Таким чином всі баночки так закрутимо і
Так. Хай стоять собі, правда, до приходу гостей.
поки до, да, до приходу гостей або до якої причини, чи коли так схочеться поласувати, посмакувати.
Так. Консервований перець, фарширований капустою. Перець ретельно помити, вийняти плодоніжки разом з насінням. Очищений перець вкинути у киплячу воду на десять хвилин. Тим часом тонко нашаткувати капусту, натерти моркву та додати її до капусти, перемішати. Якщо капуста тверда, можна трішки присолити її та прим'яти, щоб пустила сік. Дістати перець з води, коли схолоне, начиняти сумішю капусти та моркви. У підготовлені банки вкинути зубці часнику та щільно викласти фарширований перець, залити його заздалегідь приготовленим маринадом, накрити банки кришками та стерилізувати тридцять хвилин. Після цього банки закрити, зберігати у прохолодному місці. Ось так перчик наш готовий.
Так. Ось така смачна страва буде.
Страва по-друхівськи, так?
Так. І до картоплі, і до е, вермишелі можна взяти макаронних виробів, і до гречки.
Перець. Угу. До будь-якої, правда, страви.
Так, до будь-якої страви можна взяти.
А тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування перцю, фаршированого капустою та морквою, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».